移植の 前 段階のため、でき るだけ 接触を多くしなき ゃいけないの。
Подивися на неї, вона вся палає. Я думаю, ти знаєш, що потрібно робити.
シロ、何をしているんです。
Шіро, ти маєш приборкати дракона.
A few moments later.
Блять. Я...
私、
Я...
私、少女じゃないんですよ。
Я не цнотлива. Ісей не маг, а отже й не може бути мастером. Хочеш вір, а хочеш не вір.
ううん、エミ ヤ君は嘘を言え る人じゃないか ら。
Я вірю тобі, Емія-кун, але як ти зміг перевірити, що у Ісея нема ніяких магічних здібностей?
あな たがそう言 うなら、 一星は白でしょ。
Емія-кун? Ісей, знімай свої штанці. В мене не зменшилась кількість мани після манатрансферу, а це означає, що у Ісея немає магічної енергії. Отак стільки років я молився. Я поклонявся цим ляшкам, і боги почули мої прохання. Як ти посмів зачіпати святиню? Що ж ти робиш? Мене ж за це посадять. Братику, посадять не тебе, а того, хто цю херню дивиться.
І знов летять веселі яйця.
Тобто ти ухилилася від мого невідворотного спису, Сейбер? Спис. Твій спис. Він з віком вже не той, буває, ланцере. Я вагітна, Емія-кун.
ぽかしたから。
Рієлтор сказала, що це дуже чиста та світла квартира. Нам там сподобається щиро.
はい。よく。
Хто там? Вибачай, ти просто опинився не в тому місці і не в той час. Ніхто не має дізнатися про слуг та магів.
Де сметана? Ой, блядь! Де сметана? Ой, блядь! Я ти будеш мило тягати, люди позориш, блядь! Де сметана?
А це правда, що католицькі священники полюбляють неповнолітніх хлопчиків? Ні, Емія Широ. Це абсолютна брехня.
One eternity later.
Ти, звісно, вже староватий, але.